Ця чернівецька військова частина ще донедавна внутрішніх військ, а тепер Національної гвардії, знаходиться в посиленій бойовій готовності. На подвір'ї мішки з піском як захист від ймовірного нападу ворога. Вишкіл солдатів відбувається цілодобово, каже командир.
Стараємося до досконалості довести тактику дій у міських нас у місті, тактику дій на полі, охорона, оборона, наступ. От ми зараз дійсно посилено займаємося, також посилено займаємося рукопашним боєм, фізичною підготовкою.
Службу тут проходить із десяток солдатів з Криму. Ескендер Меметов за одинадцять місяців освоїв військову справу та кардинально змінив ставлення до Західної України.
Я хочу подписать контракт на воинской части. Возможно, Западную Украину.
Саме солдатів цієї військової частини перших з нашої області за потреби покличуть захищати країну від ворога. Командир частини більше ніж упевнений у військовому вишколі та бойовому дусі своїх солдатів. Гостре питання – матеріально-технічне забезпечення армійців. Небайдужі до подій в країні буковинців почали збирати кошти. Відтак для військових за місяць придбали певні необхідні речі.
На даний момент ми закупляємо спальні мішки, рюкзаки військові, підстилки під спальні мішки, каремати, так би мовити, фляги, котелки для харчування особового складу, тактичні окуляри, які значно підтримують солдата, коли він здійснює стрільбу.
Державні установи, підприємці та деякі райони нашої області зібрали більше восьмисот тисяч гривень для потреб військових, кажуть в обласній адміністрації. Кошти, згідно з інформацією командирів, пішли на пальне, нові запчастини та необхідне екіпірування. Бракує фінансів для сучасних бронежилетів, які обласна адміністрація замовила в київського заводу.
По можливості в двохтижневий термін виготовлять нам ці бронежилети. Сума дуже велика, непосяжна. Тому з цією метою ще раз звертаємося до всіх бажаючих надати допомогу військовій частині, яка розташована за адресою місто Chernivtsi, Горіхівська, дев'ятнадцять. Сума коштів біля сімсот тисяч. На сьогоднішній день біля десяти відсотків від цієї суми вже зібрано.
Такі бронежилети захистять військових від куль автоматів та снайперських рушниць і можуть знадобитись їм якнайшвидше. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.